Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав пісню, яку присвятив нашому побратиму зі Львівської області, який колись жив в селі Великий Любін. Це Дунас Тарас. Дунас Тарас, він воював під Благодатним в 63-й бригаді. Завдяки йому ворог не зміг прорватись, і він не допустив до того, щоб, як кажуть, захищав Миколаїв. <clears throat> Загинуло дуже багато хлопців з його підрозділу, з його роти. І коли Тарас був в оточенні, він, коротше, не здався в полон, а загинув як герой, як боєць. Недавно приїхав його батько до нашого підрозділу. Ми згадували за Тараса. Батько його є волонтером, звати його Миколою. І я пообіцяв батькові, що обов'язково напишу пісню як і про батька, так само і про Тараса. Ну і зараз я тільки що я написав цю пісню і спробую її виконати. Ось іде кривавий бій, і навколо все палає, Дунас славний наш Тарас напад орків відбиває. Бо ж на півдні йде війна, в Благодатному стріляють, луплять гради та смерчі, й урагани накривають. Тільки ж наш Тарас стоїть, не вступається із ВОПа, він тримає свій рубіж, хоч і згинула вся рота, і не здасться він в полон оркам підлим та підступним. Це його останній бій, там загинув він зі взводним. Ось кільце його взяли, тільки ж він узяв гранату, і коли ж ті підійшли, він чинив їм всім відплату, бо ж з собою їх забрав, на той світ лиш не до раю, щоб у пеклі ті були. Він буде в раю, я знаю, бо ж Тарас нас воював, не вступався він із ВОПа, він тримав там свій рубіж, хоч і згинула вся рота, там не здався він в полон оркам підлим та підступним. Це його останній бій, там загинув він зі зводним. І великий Любін весь ось прощається з Тарасом. Він герой і він боєць, воював із нами разом. І тому наш славний Львів про героя не забуде, свою мужність він довів І тому в раю він буде, бо ж Тарас наш воював, не вступався він із ВОПа, він тримав там свій рубіж, хоч і згинула вся рота, та не здався він в полон оркам підлим та підступним. Це його останній бій, там загинув він зі зводним. Бо ж Тарас наш воював, не вступався він із ВОПа, він тримав там свій рубіж, хоч і згинула вся рота, там не здався він в полон оркам підлим та підступним. Це його останній бій, там загинув він зі зводним. Це його останній бій, там загинув він зі зводним. Ось така печальна пісня про Тараса, про нашого побратима, завдяки якому ми зараз більш-менш тримаємо оборону, маємо змогу співати і про нього пісні, і про всіх наших героїв, яких більше з нами немає. Завдяки таким людям ще існує Україна. І, як кажуть, ми тримаємо, стримуємо ту навалу. Ну, слів не вистачає, щоб передати ту біль, яка в наших серцях є. І тяжко передати те захоплення тим героїзмом, які проявили хлопці, і які віддали своє життя за наше щастя і майбутнє нашої України. Слава Україні! І ми переможемо!